Вночі у Білорусі збивали російські шахеди. Білоруські військові піднімали в небо винищувач. У ніч на 5 вересня 2024 року близько першої ночі у Гомельську область Білорусі вторглися два ударні дрони «Шахед», що залетіли з Чернігівської області України. І за даними джерела «Беларускі Гаюн», у відповідь на загрозу білоруські військові підняли в небо винищувачі. О 1:30 з аеродрому Барановичі був піднятий черговий винищувач для перехоплення дронів. У Гомельському районі було чуто вибухи, що свідчать про активну антидронову роботу.
Ёбаный в рот.
І згодом мешканці Гомельського району чули звуки вибухів, які, за попередніми даними, пов'язані з роботою систем протиповітряної оборони. Відеоматеріали підтверджують, що в небі над Білоруссю відбувається активний протидроновий захист.
Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то. По всей видимости, там взорвался то ли вертолет, то ли самолет. Жесть.
Через годину вже з аеродрому Барановичі було піднято другий винищувач військово-повітряних сил Республіки Білорусь, який направився на південний схід для подальшого моніторингу та забезпечення повітряної безпеки. Нагадаю, що вночі БПЛА типу «Шахед» намагалися атакувати столицю. Цього разу на Київ вони заходили переважно поодинці, а не групами, як зазвичай. Усі безпілотники, які загрожували столиці, були знешкоджені. Тривога у Києві була понад 9 годин. І за даними оперативного зведення КМВА, на цю хвилину в Києві без потерпілих та руйнувань.